Всім привіт! Вітаю! Ось і минає рік. Ще один рік. Не думав, що для когось він був простий. Що ж тут сказати? Можна казати багато чого. Ті слова, які хочеться сказати, прийдеться запікати. Ось таке життя настало, але в будь-якому випадку тримаємося за позитивне, з вірою, любов'ю і надією на краще. Хочу привітати всіх глядачів мого каналу, особливо підписників, які підписані на мій канал. Всіх вітаю з наступаючим Новим роком 2025. Бажаю всім вдалої риболовлі, позитиву, як я вже сказав спочатку, віри, надії і любові вам всім. До зустрічі в наступному році. Хай щастить. Так, ось піймав. Тільки таке відчуття, що він дохлий. Десь він не дохлий. Чи дохлий? Не зрозуміло, ніби не дохлий. Зараз побачу. Все позамерзало, крига, може прикумарений. Да, він трошки від холоду, мабуть, прикумарений. Ось такий кумарений від холоду. Ось такий красень. Воду поспускали. На воді лід скрізь. Риба бідна. О, він ще в когось зірвався, зійшов. Бачу. Нитка всередині рота. Він ще в когось зірвався. Когось зійшов. Ось нитка. Там приманка має бути всередині.
Не знаю, як він так умудрився ж пробити туди. Він з цим бідний плавав. З цією всією ниткою, з тим всім. Так, де тут? Тут гачок є, чи що? Не знаю. Схоже, що є гачок. Нитка така моцна. Мабуть, це на гачок спіймав його. Ось. Чи живий, чи ні? Ну, такий напівживий щось. Так. Будемо шукати цей гачок. Де він там є? Може, вийде його вийняти якось. А той гачок. Тут приманка, де вона там є? Невідомо. Нитка є. Гачка з приманкою щось не видно на цю сторону. Перекинулась. Давай на цю сторону. Подивимося. Зараз побачимо, що там в тебе де. Де воно? Так, гачок. Ось. Ось. Ось такий гачечок. Да, бідний він плавав вже давно з ним. З тим гачком. І як ти себе почуваєш, друже? Ти взагалі здатний плавати чи ні? Вода холоднюча. Здатний плавати чи ні? Вода холоднюча. Лід. Не скрізь даже закинути можна. Ну, звільнив я тебе. Звільнив від гачка, від того шнурка. Вже маєш собі плавати нормально. Блін, руки зараз підмерзають. Давай. Так, тут не глибоко. З краєчку.
Можете полежати. Попливеш ти чи ні? Звільнений. Холодно. Не знаю, як тут риба виживає. Один же короп зійшов, теж його зацепив за хвіст, але він був більш бадьорий, живий. Ну це, звісно, з шнурком, з гачком. Лід, там теж лід, це трішки біля моста немає, з тієї сторони теж лід, не закинеш нічого. Не знаю, хай поки лежить тут. Я думаю, що він попливе, очухається. Я йому нічого не зробив такого, щоб він не міг пливти. Навпаки, звільнив. Причому обережно, обережно звільнив, нічого не пошкодивши. Тому не знаю. Добре, йду я ще покидаю трішки. Я приїхав зранку. Да, всім привіт. Води зовсім мало. Поспускали воду настільки, що вже просто далі нікуди. Навіть влітку стільки води не спускали. І зараз риба зібралася, максимально дає якісь поглиблення. Тут мілко дуже, десь ось тут трошки є якась яма. Ну і з тієї сторони теж є там місцями яма. То вони тут і позбиралися. Попадаються всі, не знаю. Судаки тут є, соми. Як виявилось, товстолоби є. Жерехи. Добре, хай лежить, що я йому зроблю. Якщо не попливе, прийдеться забрати. Все, йду я рибалити далі. Рибалю, як завжди. Тут робоча приманка — це оборталка лонг, аглія. Ось вона. Третій номер. 0,30 поводок, флюр. І 0,6. 0,06, верніше, чи який там. Тоненький, коротше. А, ні, тут 0,12, це на ультралайтах 0,06. 0,12 шнурочок. Ну і катушка ЛТшка Crossfire LT 2000 Дайвовська. Ця штучка вже вивалилась, десь навіть не знаю де. Ніби ніде не вдаряв. Немає, не знаю, де вона валяється. Може в машині десь, а може і десь біля річки. Треба звідси вилізти. Добре, що тут є дерево, з допомогою якого можна звідси вилізти. Подьоргати гілки, взятись за гілку і вилізти. Так, що ж, покидаю я ще трішки. Ось тут зовсім лід. Тут майже ніде не закинеш. Там є біля моста, знову ж таки біля того моста трішки течії. І вона так менше там застила, ну і посерединці. Але туди попасти ще треба. А тут якось прогрілось чи що. Лід по краєчкам, з краю там, де більше тінь. Чи посередині ще можна кинути і зробити проводку. Зацепік. Зацепік. Зацепів дуже багато, бо мілко. Вже один зацеп виймав за допомогою відцепа. Повезло, вийшло відцепити. Лежить той короп, щось не рухається. Видно, підмерз він. Не маємо де тут ховатися, нема такої ями, щоб заховатися разом. Побачу, не знаю. Ще його трішки поштовхаю потім. Хай полежить. Є, когось піймав. Є. Ось когось піймав. Великого. Це хто знов товстолоб? А, зійшов. По-моєму, товстолобік знов був. Красень. Дуже схоже на товстолоба було. А, шкода. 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 Знов товстолоб був.
Я когось піймав. Ух ти ж, втік. Когось моцного. Хтось був моцний. Дуже, але прийшлось трошки форсувати, так як він зразу між палки ті плив. Хвіст показався, таке відчуття, що це був не короп, або судак, або судак, на судака було схоже. Або жерех. Було схоже на судака або на жереха. Може, знов товстолобік. Ну, моцний був, моцний хтось. Ну, звісно, що коли баграш, цей короп він щось ніякого опору не давав. А всі інші, зазвичай, коли ловиш, досить такі живчики. Це вже другий, який в мене спіймався так само і втік. Ну той був короп, а це я не знаю хто. Це я не знаю навіть хто. О, знов хтось є. Тільки закинув. Хтось є чи? Це палка. Мабуть, палка. Чи риба. Не видно звідси. Це риба чи палка? Ніби палка якась. Риба тільки дохла, по-моєму. Риба тільки, по-моєму, дохла, да. Да, те, що я казав. Дохла риба. Ось вона. Ось вона, дохла риба. Риба дохне, тому що, каже, поспускала воду. Дохла риба, да. Вийняти, щоб не обірватися, не хоче спускатися в руки брати. Ось, будь ласка, це хто такий? Жерех. Жерех дохлий. Ось, будь ласка.
Дохлий жерех. Я ж кажу, поспускали воду. По ночам мінус 4, мінус 3. Я хочу, щоб тут риба була. Починають розказувати місцеві, що тут рибу вже всю виловили. Половина її здохне і поздихає ще більше, бо води кожним разом все менше і менше. Я ловив останній раз минулого тижня, було більше води. Сьогодні понеділок. Скільки днів? 4 чи 5 пройшло. Десь біля 4, може навіть біля 3. І води стало набагато менше. Ще лід покрив воду зверху. Вода промерзлась. Хоч ліду небагато, але вода все одно промерзає. Вода дуже холодна. Опустив руки з тим коропом. Так, нормально. Руки підмерзли. Камінчик вийняв. Так, цей короп щось так не хочу вживати. Він ніби живий. Все червоне. Але щось плаває догори пузом. І майже не рухається. Перевертається вверх пузом і все. За хвоста його беру. Роблю йому штучне дихання, так скажем. Ніби щось тримається трішки і перевертається.
Ніби кудись пливе, потім перевертається. Що, може, попливеш? О, щось поплив кудись трошки. Може, буде жити. Десь годину часу тут чи дві, може, лежав. Буде обідно, звісно, якщо він здохне. Ні, поплив, молодець. Кудись поплив. Надіюсь, він там не застряне і не здохне. Все, нема. Туди я не добріду, мабуть, не знаю. В своїх коротких чоботях. Не видно? Ніби. Хоча він і так не вспливає, він просто на дні перевертається і все. Ну, не знаю, поплив, надіюсь, що все буде добре з ним. Рибалю я рибалю. Кидаю блешню, оберталочку. І чую ззаді хтось щось хрумтить. <laughs> Обертаюсь назад, дивлюся. А тут така картина. Та-да. Він же спить там. Щойно хрумтів. Щойно щось жував, вже спить. Навіть і не видно там. Ось так відразу не замітиш. Ось така була сьогодні риболовля. Ще прийшли тут порибалити, трішечки бачу на бойлер, карпиків. З мене вже достатньо. <laughs> Наразі всім щасливо і до наступного відео.